В цьому світі є люди, довгожителі, які непогано матеріально заробляють і які здорові. Но сказати, що вони благословенні, це буде неправильно. Ще раз повторююся, є люди багаті, довголітні і здорові. Но це ще не є признака того, що їх благословив Бог. Настоящою признакою Божого благословіння, бо є праведники, які помирали в молодому віці, є праведники, які, хліба не просили милостині, і не розкошествували, жили скромно. Є праведники, які навіть хворіли. Но однако Біблія каже, що вони були праведниками. Що є настоящим доказом того, що тебе благословив Бог? Пункт 1, номером 1 – близькість з Богом. Якщо ти близький з Богом, якщо Бог знає тебе і ти знаєш Бога, і якщо ти маєш мир у своєму серці, якщо ти живеш з Царством Божим в своїй сім'ї, у відносинах з своїми дітьми, своїм чоловіком чи дружиною, з сусідами, якщо твоє життя – це суцільне Боже Царство, можеш сміло сказати: мене благословив Господь. І якщо прийшов день твоєї смерті, і ти абсолютно твердо знаєш, що ти йдеш до Господа, ти абсолютно твердо переконаний, що твоя душа є спасенна, ти можеш твердо сказати: мене благословив Господь. Є багато людей, я повторююсь, і багатих, і довго прожили, і не хворіли. Но коли приходить їхній день смерті, вони не знають, куди вони йдуть. І смерть вони чекають страхом. Божі люди, яких Бог благословив, може, вони не були такі багаті, може, не прожили 180 років, но признака настоящого Божого благословіння є по плоті благословіння, його теж дає Бог, а є благословіння важливіше. Бог знає, що людина в тілі 70, а при крепості 80. Тому всю свою любов до людини Бог не зосереджує на тілі людини, а зосереджує на душі людській, бо Він знає, що душа вічна. Тому настоящим доказом Божого благословіння є той факт, що Бог благословив твою душу. І якщо в твоїй душі є Господь, і якщо твоя душа благословенна Господом, значить дійсно тебе благословив Бог.